У сучасному світі ми іноді забуваємо, як приємно взяти до рук книгу, погортати сторінки, відчути запах листків і з нетерпінням чекати вільної хвилини, щоб заглибитися знову в вирій подій. Продовжуємо вас знайомити з яскравими книжковими новинками від сучасних українських письменників, які отримала наша бібліотека. Кожна книга Світлани Талан – вир подій, шквал емоцій. Кожна розказана нею історія дійсно є унікальна. Її романи змушують по-іншому подивитися на своє життя. Правдива історія про життя простої української жінки та її родини з покоління дітей війни від фіналістки конкурсу «Коронація слова» роман «Зловити промінь щастя». Правда про війну, яка пройшла крізь серце, про долі людей, чиє життя тепер матиме чіткі до і після, про надії втрати, про боротьбу і силу волі, про помилки, вічні пошуки істини і непереборне бажання жити. Роман «Ракурс» цієї ж письменниці. Переплетіння доль, драматичні історичні події української історії початку ХХ століття, пристрасть, яка кидає в безодню, глибокі почуття, фатальні підступи долі, несподівані повороти сюжету та справжнє кохання завдовжки в людське життя. Роман «Винуваті люди» від багаторазової переможниці коронації слова Тетяни Белімової. Легка і водночас глибока жіноча розповідь про сучасну українську попелюшку, яка, тільки-но закінчивши школу, виривається із лещат сірих та злиденних провінційних буднів і їде підкорювати столицю. Від володарки престижних нагород Галини Вдовиченко роман «Купальниця». Пам'ятаймо, хто ми є, чиїх батьків діти. Ірина Боднарук «Це коротке довге життя». Ця книга немов різнокольорове намисто із життєвих історій, нанизаних на нитку історії України. Любов, дружба, кохання, страждання, пошуки свого місця в житті та попросту намагання вижити в тій чи іншій ситуації. Від майстрів українського фентезі Дари Корній та Тали Владимирової пропонуємо «Зозулята зими» та «Крила кольору хмар». Неймовірна серія книг про Анну Вольську. Читається легко, цікаво, захоплююче. «Життя на карту», «Зламані іграшки» відомого українського письменника і сценариста Андрія Кокотюхи. Роман Наталки Сняданко «Перше слідство імператриці» за документальними матеріалами життя і пригод імператорської родини занурить читача в карколомну детективну історію з політичним підтекстом. Старовинні вулички чарівного Львова, кохання, яке переживає цілі століття і знову народжується через багато років, карколомні збіги, містичні події, морок часу, давні таємниці та здобуті трагедії. Алла Рогашко «Осіннє рондо місячної ночі». Для поціновувачів творчості Ніни Фіалко пропонуємо роман «Колискова для Софійки», який зачепить струни будь-якого серця. Роман про надію на початку світу. Наталка Ліщинська «Нова людина». Антиутопія, яка ідеально відповідає усім вимогам цього жанру та вміло зазирає в геть не безхмарне майбутнє, показуючи його таким, на яке ми, люди, сьогодні заслуговуємо, якщо не почнемо змінюватися.
І змінюватися не колись, а тепер. Схизматик. Діти Каїна – це історія про українських переселенців з польських територій після Другої світової війни. Книга глибинна про вічну боротьбу добра і зла в душі людини. Зануритися у її мікрокосм, моторошний, жорстокий і все-таки обнадійливий і гуманний, тому що час, мов дерево, має корені, крону. Кожен на планеті на цьому дереві, хто у корінні, а хто у кроні. Завтра новий день. Тож цікаве спілкування з книгами. Дякуємо за увагу!